Вітаю! В ефірі програма «У світ за людьми», де ми вирушаємо на пошуки людей, які нас дивують та надихають. Сьогодні ми познайомимося із франківською майстриною, яка створює унікальні вироби з епоксидної смоли. Вам теж цікаво, як це виглядає? Тоді рушайте з нами. Сережки, підсвічники та навіть тримач для телефону. Усе це Мирослава виготовляє із епоксидної смоли. Каже, це непростий та тривалий процес.
Дуже часто, коли ми виливаємо форму, лицева сторона знизу. І це треба дуже наперед так спланувати, щоб розуміти, який ти хочеш отримати з того боку результат, продумати, що за чим, в якому порядку ти будеш додавати, ну, щоб не забути, не переплутати і так далі.
Надихнувшись виробами інших майстрів, Мирослава розпочала створювати власні.
Там були такі різні групи, ніби там зроби сам, зроби своїми руками і так далі. І от я була на них підписана. Ну, знаю, я навіть не можу пояснити, чому, але мені було цікаво дивитися, там люди викладали або свої роботи, або якісь там фотоуроки, відеоуроки, як щось зробити. Я якось так придивлялася до якихось таких простих варіантів, тобто щось дійсно для новачків, що би я могла зробити. І якось мені попалися, здається, фото, а якась майстриня ділилася, от там сережки зі справжніми там пелюстками квітів всередині. Думаю, ну, ніби справжніми пелюстками квітів. Ну, намалювала, напевно, ну там якусь, не знаю, роздрукувала якусь там пелюстку. Ну, я ніби, як може бути зі справжніми квітами? Ну, ніби, таке ж це ж нереально. Але потім починаю читати, починаю вникати, виявляється, що це дійсно така штука існує, дійсно можна засушувати квіти, тобто якщо їх висушити, там квіти чи інші рослинки, до того моменту, що вже повністю з них волога виходить, з ними можна працювати.
Вироби із епоксидної смоли жінка вже створює 10 років. Усього, що вміє, навчилася самостійно.
У мене трохи помінялося за останні роки стиль, то я робила більше прикраси саме з сухоцвітів, потім в мене стали більше такі яскраві, масивні прикраси. Я от почала робити якісь такі моменти в декор, тобто от зараз мені подобається, хоча я ніби сама не любителька, але мені подобається саме робити підсвічники для невеличких цих чайних свічечок. Дуже прикольно виглядає, підставки для телефонів, бо це ніби теж така практична річ.
Воно ніби і гарно, і практично, і зручно, там так само от таці теж. Ніби і гарно просто для інтер'єру, але з іншого боку ти можеш її використати на практиці, ти можеш там собі, не знаю, каву в ліжко принести.
Ось це, наприклад.
Ось, наприклад, ця моя найновіша з цитрусом. У мене така сама ще є підставка під телефон, тобто навіть як варіант можна собі такий комплект чи собі купити, чи комусь на подарунок.
Кожен виріб вимагає особливого підходу та використання різних видів епоксидної смоли.
Зараз такий вибір тої епоксидної смоли, що просто треба дуже-дуже добре розуміти, що ти з нею хочеш зробити, бо вона буває рідка, вона буває густа, вона буває там з УФ-фільтрами, якщо це буде щось під тривалою дією сонця, наприклад, знаходитись. Вона буває з харчовим допуском, якщо це, наприклад, якась таця, на якій будуть там продукти. Тобто дуже багато всього. Тому перед тим, як навіть її замовляти, треба дуже добре вникнути, зрозуміти, що ти хочеш зробити, бо навіть якщо ти правильно замішаєш епоксидну смолу, все решта зробиш правильно, але сам тип смоли не той, то просто нічого не вийде. У мене теж такі бували випадки, коли я просто щось не подумала, думаю, та яка є смола, з тою зроблю, воно мені або розтечеться, або навпаки зашвидко загусне. Брак, по суті, виходить.
Разом із Мирославою і ми теж пробуємо створити прикрасу із епоксидної смоли.
Для того, щоб залити епоксидною смолою якийсь виріб чи форму, потрібно спочатку її змішати, тому що епоксидна смола двокомпонентна завжди. Є сама епоксидна смола і є затверджувач до неї. В правильних пропорціях їх потрібно замішати, перемішати до однієї консистенції, і тоді вже можна займатися творчістю. Отже, ми з цього якраз і будемо починати.
Змішуємо два компоненти для виготовлення прикраси.
Тобто я даю 50 грамів по вазі, ця епоксидна смола замішується, бо буває таке, що змішується по об'єму. Сьогодні в мене в роботі так само ось така підставка в морському теж стилі. Я робила під замовлення мильничку. В такому стилі в мене просто залишилася епоксидка, то воно добре. Щось таке придумала, тут камінчики, які я сама в себе на ріці збирала, мушлі, які мені там теж подарувала, тут трошечки моху, але його не видно, і так ніби воно як імітація моря, якщо так собі дофантазувати. От. І ми сьогодні будемо фінішний шар, дно ніби робити. От, так само в мене тут в процесі з такими, як це ніби як кульбабки, але це не кульбабка, це якась більші такі парашутики, це підставка під телефон, тут просто зараз квіточки, і я хочу зробити голубенький фон. Мені дуже подобається, коли воно так ніби ці парашутики полетіли в небо, <laughs> виглядає. От, а ще Вже будемо дивитися по ситуації, бо я так епоксидки небагато замішувала, але в мене тут є така форма на котика сфінкса.
Далі додаємо фарбник та блискітки у нашу суміш. Прикраса буде готова вже за 24 години.
Собі його висипати просто, ну так середньо, щоб просто навколо, так по чуть-чуть навколо ведете.
Скажіть, багато?
Угу, він собі розтікається.
О, вже розтікається. Думаю, достатньо.
Угу. Ще чуть-чуть десь з цього краю, так, щоб було більше, я зараз ще перламутру додам, то щоб був такий тривальність гарно.
О, клас.
Зі зворотньої сторони вже гарно. <laughs> Треба почекати, щоб застило, щоб подивитися, що буде з лицевої. Я зараз дуже акуратно по всій поверхні цієї підставки розтягую епоксидку. Треба дуже так попасти і забагато не налити, тому що вона може розтектися.
У майстрині велика колекція виробів із епоксидної смоли, а нещодавно вона розпочала створювати прикраси із срібла.
Срібло – це, знову ж таки, інша цільова аудиторія. Це в деякій мірі от те, що я зараз роблю, це більше такий мінімалізм. І я навіть в своїй роботі зрозуміла, що, в принципі, <laughs> напевно, що знову я роблю під себе, тому що зараз в мене офісна робота, і в мене просто бракує часу на те, щоб от цього яскравого щось вибирати, тому що отакі яскраві прикраси вимагають більше уваги, треба підібрати кольори до одягу і так далі. Тобто це <laughs> вимагає часу. А зранку, коли ти біжиш з дому на маршрутку, ти просто хапаєш, що є під рукою, <laughs> і побіг.
Загалом у колекції майстрині Мирослави більше 500 виробів. Їх вона створює у вільний час від роботи. Мені ще ось це привернуло увагу, воно таке цікаве, дуже незвичне.
Угу. Так.
Ну, тримайте.
Тут всередині гортензії. Ну, от, ніби, в принципі, мені здається, що ці підсвічники, вони навіть як просто елемент декору без свічки дуже гарно виглядають. Бо з усіх сторін можна оглянути, там всередині оці квіточки. Мені дуже подобається, знаєте, коли видно оцю текстуру пелюстки, ці прожилки, воно якось так красиво, магічно завжди.
Дуже гарно.
До речі, так само колега мені принесла букет з гортензіями. <laughs> От, і маємо з них підсвічники. Я збираю квіти звідусіль. Я вже навіть, якщо мені там хтось хоче дарувати букет квітів, то я замовляю. <laughs> Я знаю, які квіти мені потрібно. Так, отаке, то таке, то такого-то розміру, такого-то кольору. Ну, щоб просто було і зразу і для душі, і для роботи.
Отже, сьогодні ми познайомилися із франківською майстриною, яка перетворює смолу на прикраси та елементи декору. Можливо, після цієї програми ви також захочете зробити щось цікаве власноруч. Це була програма «У світ за людьми». До нових зустрічей!